Станом на кінець минулого тижня персоніфікованих карток для проїзду тернополяни і не тільки виготовили майже дев'яносто вісім тисяч. За період з двадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого по одинадцяте січня вже цього року їх замовили більше тисячі ста, в тому числі майже дві сотні мешканців сіл, які доєдналися до Тернопільської О Т Г.
Картки гублять всі категорії, і учні, студенти, і мешканці, пільговики, і ломлять. Якщо гублять карточку, вони приходять до нас з документом сюди, на Чорновола один, пред'являють е, свій документ, який засвідчує їхню особу, ми картку блокуємо. Даємо людині пару днів, е, бо тому що є можливість така, що її повертають.
Нерідко картку можуть знайти перехожі, іноді це працівники громадського транспорту.
Водіїв маршрутків повертають чи на тролейбусну, чи передають на А Т П, відповідно вже зв'язуються з нами, передають нам сюди. Якщо тролейбуси також, кондуктори знаходять, повертають на тролейбусну сім. Ми тоді безпосередньо зв'язуємося з людиною, вона сюди приходить, якщо повертають нам сюди, дзвонимо до людини, вона приходить з документом, ми їй віддаємо.
Якщо поламану картку слід переробити обов'язково, то замінювати загублену не поспішайте, радять у підприємстві «Системний зв'язок». Краще заблокувати та почекати.
Попереджаємо тут, що якщо вони сюди приходять і кажуть, що картка загублена, ми їм блокуємо і попереджаємо, що зачекайте пару днів, тому що є ймовірність того, що її можуть повернути. Якщо от картка була заблокована, знайшлася, людина сюди знов приходить з карточкою, ми її розблоковуємо.
Повторне ж виготовлення картки вартує п'ятдесят сім гривень і для цього потрібен приблизно місяць.